По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилу, подивиться, серце ниє, ніде ні билини. Одним одна, як сирота, на чужбині гине.
Тож ви, в степу поливати.
Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, бо серденько знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорноброві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зів'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, доки вийде чорноброва з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обнімуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі, і ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, та сказать не вміло, не сказало. Осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, та ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає дівчинонька, стоя під вербою, не співа, як сирота білим світом нудить.
Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого, багатого нишечком єднала.
Іди, доню, іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спустіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, як знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго ще на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, Серце моє ненько, скажи ж мені щиру правду, де миле серденько, чи жив, здоров, чи не любить, чи забув, покинув? Скажи ж, де мій милий, край світа полин. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза серце не навчити. Пішла вже ж утопилась, жаль душу згубить. Коли не жив чорнобривий, зроби мою пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доня, позаторік знала, позаторік і зіллячко для того придбала. Ось на тобі сього зілля, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трохи цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш і біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься. Поки станеш, аж там, де прощалась, одпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Як не прийде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою, і як живий козаченько одразу прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Тільки ж диви, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Взяла зілля, поклонилась.
Спасибі, бабусю.
Вийшла з хати.
Йти чи ні? Ні, вже не вернуся.
Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебеденька, по синьому морю. Рости, рости, тополенька, все вгору та вгору. Рости струнка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь Милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати. А хто ж її голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мама моя, доле моя, Боже мій, милий Боже.
Подивись, тополенько, як нема заплачеш. Бо схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Прости ж серце, тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.